Угу.
Так, і ще раз повторіть питання, бо було.
Питання, якщо ви не будете депутатом.
Значить, звичайно, ми прийшли не на сьогодні і не на завтра.
Ліна.
Ми є небайдужі громадяни міста. Основна проблема, чого ми так живемо, це байдужість. Байдужість людей до того, що відбувається. Апатія. Я закликаю всіх. Прийдіть 25-го, зробіть свій вибір. Від вас буде залежати, від вашої явки буде залежати. Якщо ви прийдете масово на виборчу дільницю, то ніяка гречка заангажованих кандидатів не допоможе, ну, як би це культурно сказати, спотворити вибір людей.
Дякую. Да, Ентоні, якщо ви не будете депутатом, чи будете ви продовжувати активну позицію свою в житті міста?
Да, конечно, в первую очередь нужно поддерживать и не только свою позицию держать, свой строй, но надо еще привлекать более молодых и более энергичных людей, которые смогут работать и действовать, то есть вместе идти к одной цели. Потому что один в поле не воин, мы сами не справимся. У нас есть уже своя громадская организация, называется «Новое поколение молодой Украины». Мы вместе мы хотели бы еще залучаться бы тоже с этими организациями, которые есть в Боярке, которыми можно было бы развивать город в разных, то есть, направлениях. Надо всегда стараться делать, как бы, в первую очередь для людей и смотреть из этого, что получается.
Поки тебе не знімають, можеш
Конечно, будем. Будем.
Угу, дякую. Які ви вважаєте компетенції потрібно мати депутату для того, щоб ефективно виконувати свою роботу?
Ну, в первую очередь ему компетенция должна быть. Он должен, как говорят, сейчас скажу, не знаю, можно будет перемотать это, да?
Угу. Ну, я не знаю, в мене не буде можливості його.
Компетенция это что у нас там?
Так.
Якости, да? Да. Еще раз, можно повторить вопрос, а потом я на него отвечу.
Які компетенції потрібні, на вашу думку, для того, щоб якісно виконувати роботу депутата? Але, на жаль, мене монтувати не буде можливості.
Ага. Ну да, депутат должен в первую очередь быть открытый с людьми. То есть, если он не появляется на людях, так как все мы видим, что наших депутатов не дают никаких отчетов, то что мы можем от него иметь? Все депутаты, то есть, пользуются своими значением, то есть, что они делают, и отрабатывают свои, короче, вопросы политические. Я думаю, что в данной ситуации в нашей стране бедность, то есть, не имеет значения, чтобы занять хорошую должность, правильно, с этой стороны. То есть каждый мог бы быть депутатом, но с этого все и начинается. Становится депутатом, потом ты его не видишь, и потом, когда тебе что-то нужно, ты его ищешь или где-то по магазинам у него же где-то, или... То есть нету даже у депутата ни одного, не знаю, чтобы где-то был офис, приемные дни какие.
Всегда вот такая получается ситуация.
Угу, дякую.
Так, значить, питання, які професійні якості повинен мати депутат.
Угу.
Значить, в першу чергу, місцеве самоврядування базується на законі про місцеве самоврядування. Кожен депутат повинен його досконало вивчити і виконувати. І в тому законі написано, що кожні півроку депутат повинен звітувати. І всі наші депутати, як правило, порушують цей пункт. Другий момент – це включатися в безпосередню роботу над генеральним планом міста, тому що це основний документ розвитку міста, який, на жаль, тільки тиждень перед виборами наша діюча влада зуміла представити, і той абсолютно, який не враховує побажань громади. Третій документ – це статут територіальної громади, який теж не прийнятий. Об'єднання «Самопоміч» подало проект статуту громади міста, в якому виписані механізми дії громади на депутатський корпус, щоб депутати не керувались своєю власною думкою при прийнятті рішень, а керувались думкою громадян міста.
Угу, дякую. Далі.
<clears throat> Ну, знову ж повторюсь, да, це, по-перше, професійні знання, це знати законодавство, цікавитись цим, постійно вчитись щодо місцевого самоврядування, да, то вчитись у кращих, шукати, ну, ділитися досвідом. Щодо особливих якостей, да, тобто компетенцій, це активність, бажання щось робити, комунікативні навички, ну, а також управлінський досвід, організаторські здібності – це те, що має бути у депутата, і, ну, особливо це стосується бажання щось змінити в цьому місті.
Угу, дякую. Наступне питання. Чи є у вас особиста сторінка в Facebook, чи викладена там автобіографія, декларація, та чи готові ви ну, надати свій контактний номер телефону?
Є сторінка, викладена автобіографія, декларація поки що не викладена. І, ну, це не секрет, <laughs> її можна викласти, якщо на те буде необхідність, без питань. І останнє питання, яке
Контактний номер телефону прямо зараз.
прямо зараз, да, в мене є візитка, да, без питань.
Угу. Ні, назвіть просто, щоб записати.
067 300 30 47.
Хорошо, добре, да. Я перезвоню буквально через 3 минуты.
Дякую.
Так, повторіть, будь ласка, питання.
Чи є у вас сторінка Facebook, чи викладена там декларація, автобіографія та в загальному доступі контактний номер телефону?
Так, зрозуміло. Значить, персональну сторінку в Facebook я заведу для спілкування з виборцями після мого обрання. Моя декларація викладена на сайті об'єднання «Самопоміч» і викладені декларації кожного члена нашої команди. Якщо когось цікавлять декларації, заходьте в об'єднання «Самопоміч», знаходьте місто Боярку і цікавтесь деклараціями кожного з нас.
Угу, дякую.
Можна повторити питання?
Питання, чи є у вас сторінка в Facebook, чи викладена там ваша біографія, декларація та чи є у вільному доступі ваш мобільний номер телефону?
Так, є. Моя сторінка в Фейсбуці вже працює з 2010 року. Є.
Є там автобіографія, декларація?
Ні, автобіографію от перед виборами зробив. Так, одну секундочку, звонят. Да, есть автобиография отредактированная, небольшая, за 27 лет, я не особо много добился в этой жизни, но немножко могу поделиться с людьми. То есть я всегда готов к общению и к кардинальным изменениям. Есть и контактный номер телефона 0, какой Лайф, Киевстар, МТС.
Говоріть. Всі давайте.
Да, я дам МТС, давайте 050 663 28 19. Есть еще Киевстар 067 450 10 03.
Угу. Дякую.
Также еще Лайф есть 093 433 15 10. Меня зовут Ваня, для друзей Антон.
Дякую.
Так, я телефон не сказав.
Добре, дякую. Да.
Значить, мій контактний телефон 098 444 43 83. Автобіографія і передвиборча програма буде викладена в Боярському земляцтві найближчими днями.
Угу.
Наш інформаційний відділ над цим попрацює.
Угу. Дякую. Може, в когось є питання?
Добре, от в мене є питання.
Готові? Давайте, ну це ви як кандидат, то ставайте ближче, якщо ніхто не заперечує, це я зрозумію, але...
Та я вже якби знімався на інші, да, зустрічі. Ні, в мене такі от, до речі, просто навіяло, проходив повз мене пан міліціонер.
Представтесь, будь ласка.
Да, мене звати Рагуза Олександр, 9-й округ районної ради Києво-Святошинського району від політичної партії «Батьківщина».
Від політичної партії?
Власне, всі завжди, ну, останнім часом говорять про децентралізацію влади, да? І чомусь всі завжди говорять тільки про фінансові потоки. А децентралізація якби значно ширша поняття, як для мене, наприклад, особисто. Да? І я, наприклад, не можу змиритися з тим, як людина, яка має такий бунтарський трохи характер, чому мені мають нав'язувати, наприклад, начальника міліції, чому мені мають нав'язувати прокурора, чому громада не може їх вибрати самих. Рекомендувати. Я не кажу там вибори, там прям політичні партії, там білборди ставити. От, тобто, от таке відношення до вас, от у вас до цієї проблеми. Також, наприклад, кожен знає, хто такий суддя, чому він їздить на Лексусі, наприклад, а не на Таврії за його зарплату, да? І чому його призначають десь з якоїсь незрозуміло і області, і району, і взагалі незрозуміло, звідки він взявся, і що він зробив для цієї громади, і що він знає про цю громаду.
Зрозуміло?
Питання зрозуміло, да? Хто готовий перший відповідати?
Я можу сказати, я просто питаю, ну, це ці норми, правила встановлюються Верховної Ради. Ми на це, на жаль, на сьогоднішній день, крім народного бунту, вплинути не можемо. Да? Ну, я згодна
Ініціювати.
Зараз я.
ініціювати це все.
Правильно, я вам можу сказати принаймні одну ініціативу, яку я знаю особисто. Як учасник АТО, я в один період, а місяця півтора, я, ну, скажімо так, пліч-о-пліч були дотичні до Володимира Парасюка, знаєте, народний депутат.
Да. Угу.
Ну, от, він був командиром роти, а його заступник, командир роти, був такий позивний, в нього був прокурор. І він зараз в Жовкві, Львівська область, Парасюк пролобіював, можна так сказати, каже, якщо ви хочете, щоб я на своєму окрузі зробив порядок, дайте поставити мені людину, яка буде робити також цей порядок. Тому що я не можу впливати на прокурора, я не можу впливати ні на що.
Ви все правильно сказали.
І як я можу робити тоді цей порядок? Правильно?
Дивіться, якщо Парасюк, діючий депутат Верховної Ради, пролобіював заміну прокурора на порядну, чесну людину, то якби кожен мажоритарний кандидат
Ну, але,
Може подавати подання, да.
Верховної Ради зробив те саме, мабуть, в нас би країна пішла вперед.
правильно. Але ми, як громада Боярки, можемо лобіювати питання про те, щоб нам потрібна оця людина, а не ця.
Можемо ставити питання, лобіювати, виходити з
Тому що цю людину ми знаємо.
Угу.
громадською ініціативою, проводити слухання, ми звертатись до Верховної Ради, до
Якщо ми не погоджуємося, да, з особою, яка буде займати цю посаду, то ми можемо, ну,
Угу.
і
писати громадське звернення.
Шановні, ми маємо ще надати слово.
Да.
Да, то есть еще 2 года назад, буквально как год назад, то есть скажу, наша команда «Воли», партия «Воли» была зарегистрирована, и много работы было сделано именно в судах, и также и с прокурорами была работа. Может, вы видели, люстрация была судей, которые начали еще Егор Соболев, и то есть он создал тот же самый люстрационный комитет, потом он вышел с той же самой партии «Воли». Но как бы начало было движение. То же самое депутат Ирина Суслова, которая делает свою работу, то есть надо самое, самое больше это поддержка с громадой. Правильно. Если мы будем делать это, ездить в те же самые суды, отстаивать за кого-то, тогда у нас что-то получится. А если мы просто будем между собой, то нас всех задавят и ничего не выйдет.
Угу.
Тоді у мене, виходячи з ваших останніх слів, <laughs> є наступне. Перед зустрічю, в принципі, ми говорили, да, що перед цим була ще одна зустріч, і я хотів сказати, якось так вийшло, що, ну, зустріч настільки була тепла і хороша, якби, і ми не вважалися там конкурентами один одного, да, тому що ми, в принципі, боліваємо за місто, да, то есть, і не особисто там за якийсь один окремо взятий район, а власне за громаду.
за місто і громаду.
І всі пообіцяли один одному, незалежно від того, в якій кількості пройдуть, хто пройде, думати в першу чергу про людей і пообіцяти один одному, щоб справді бути колективом. Колективом, тому що будь-який голова міський не може без депутатів, правильно?
Ну, да.
Відповідно, і районні депутати багато вирішують по поводу, ну, на рахунок того ж самого там і бюджету і тому подібне, тобто на рахунок міста. Да? Тобто ми всі разом маємо дати. Тому я, в свою чергу, вам особисто даю обіцянку, якщо я пройду, в незалежності від політичної кон'юнктури і незалежності від політичної приналежності партії, якщо це буде в інтересах Боярки, міста, громади, без питань, відкрито, на камеру, стаємо, говоримо, обговорюємо, я за.
Ми, по-перше, в першу чергу повинні залишатися людьми, а не посадовцями.
От, власне.
Тому, ну, це абсолютно така обіцянка, я не знаю, це просто стиль життя, ну, стиль життя, скажімо так. Бути відкритими і спілкуватися з будь-якою політичною силою, з будь-якими людьми і з тим самим, ну, я не знаю, діючим міським головою.
Так. Вибори пройдуть, а життя продовжиться. І ми залишаємося громадянами Боярки. І інтереси громади у нас повинні бути, незалежно від якої ми партії будемо обрані, інтереси громади, інтереси містян повинні бути нашими головними інтересами при роботі в Боярській міській раді.
Дякую. Я тоді можу вам просто сформулювати питання.
Всего доброго.
Чи може таке бути, що якщо інтереси громади та інтереси політичної партії, воля партії, вони матимуть розбіжності, яким чином, що буде для вас в пріоритеті?
В приоритете первое должно быть, это надо узнать самую проблему вот свои, если выбрали по округу, самая проблема людей, что они в первую очередь хотят своего депутата и кем бы он являлся бы для них. Понятно, что я не буду им Иисусом Христом или Махатма Ганди, но свои действия я должен делать это на 150%, исполнять их не то что желание, их мотивацию, чтобы... То есть, я думаю, что как-то так.
Які ви зараз бачите проблеми по округу і що ви готові вже допомагати вирішити?
Допомагати вирішити проблеми. Ну, в первую очередь, надо, чтобы люди проявили доверие. Это очень кропотливая работа, тем более в наше время, когда Боярка уже очень отстала от многих городов. Вы задаете вопрос, тут, который нет ответа. У нас практически здесь ничего нету. У нас надо работать, работать и садиться работать коллективно. Я не думаю, что партия Воли, она сегодня даст политический интерес на какой-то, и она не будет связываться с интересами громады. Потому что партия Воли, она и была на Майдане создана, и люди отстаивали какие-то интересы. Да, некоторые из них, то есть, перебежали куда-то, но остались, то есть, порядочные люди. Я думаю, что те кандидаты, если которые баллотируются, пройдут, их пройдет очень мало, но это будет достойный коллектив.
Угу, дякую. Олександр, як вважаєте за потрібне? Тут із двох частин. Якщо Інтереси політичної партії та громади розійдуться.
Значить, я залишався, я 53 роки живу в Боярці, я народився в цьому місті, в мене тут все свідоме життя проходить, коло друзів, знайомих.
Які? Угу.
І, скажімо, ми один другого знаємо, ну, не через п'яті, а навіть через треті руки, коли починаєш спілкуватися. Розумієте, моя власна репутація це мій політичний капітал. І якщо я буду стрибати туди-сюди і не буду сам собою, то, вибачте, я не буду не поважати ні сам себе, ні люди мене не будуть поважати. Тому інтереси громади понад усе.
Дякую. Далі питання на рахунок інтересів громади та політичної партії і питання на рахунок того, які питання по округу, які проблеми готові вирішувати.
По політичній партії ми всі, наша команда є безпартійними, тому згідно правил цього виборчого процесу в цьому році, ну, не можуть кандидати йти, не висуваючи, якщо їх не висуває якась партія. А на сьогоднішній день ми всі є безпартійними. Ми йдемо командою з Олександром Зарубіним, і ті стратегії, цілі і плани, які бачить перед собою наша команда, вони, ну, в першу чергу орієнтовані на громаду міста. Це в першу чергу. Якщо мої інтереси розійдуться з нашою командою, я не буду говорити про політичну силу, не буду говорити про політичну партію, то я думаю, що це в такому, ну, якби конструктивному діалозі це можна буде вирішити. Да? Мої інтереси завжди будуть за дітьми, за громадою, за моїм округом і за, ну, якби моїми, я не буду зраджувати своїм поглядам і своїм принципам.
Дякую.
Можна доповнення?
Угу.
Справа в тому, що наша команда сформувалась команда об'єднання «Самопоміч», дуже ретельно був відбір. Ми один другого знаємо задовго до об'єднання в політичну партію. І ми знаємо, ну, що в нас всередині нашої команди ніколи не буде розбіжностей. Ми можемо трошки дискутувати, але в нас все-таки інтереси Боярки теж інтереси громади вище всього.
Дякую. Є ще в когось питання?
Я міг би задати.
Да. Да, кажіть, будь ласка.
Стосовно адмінстатусу міста, що ви можете сказати?
Адмінстатусу міста колись було питання, дискутувалось про місто обласного значення.
Бо
Сьогодні в зв'язку з об'єднанням територій громад, значить, Боярка все-таки буде, ну, центром громади. Значить, до чого це приведе? З одної сторони це плюс, з іншої мінус. Поясню, в чому плюс. Місцевий бюджет збільшиться в рази, тому що там законодавство передбачає, що 60% подоходного налогу на Податку на доходи фізичних осіб буде залишатися в місцевому бюджеті. Це величезна сума, і бюджет для вирішення проблем збільшиться. З іншої сторони, мінус, коротко буду казати, мінус в тому, що депутати місцевої ради отримають повноваження розпоряджатись землями за межами міста. Зараз цими землями розпоряджається обласна рада, районна держадміністрації, то депутати, які можуть зайти в раду і які можуть бути, ну, не зовсім чесними або стимульованими якимись забудовниками, можуть пустити в роздачу наш Боярський ліс, наприклад. Так як це відбулося в Коцюбинському, в Ірпіні і в Бучі.
Угу. Я можна тоді ще додати?
Можна я перепрошую, на рахунок забудови. Дивіться, якщо, наприклад, депутат районної ради — це особа, яка, в принципі, досягаєма, вона тут, то обласної ради ви багато знаєте.
Так.
А я вам більше скажу, в Ірпіні вирізали ліс тільки із-за того, що там, оказується, це не ліс, а самонасадження, це кущі, які можна було сікатором, правильно.
Маніпуляція
А щоб а це ліс, тут лісгосп.
першої категорії.
Для того, щоб, я вам скажу, по законодавству перевести ліс в інше користування, да, потрібно рішення одностайне Кабінету міністрів.
Я це знаю.
Одностайне. Ви вважаєте це можливо? Ніхто ще цього не робив в Україні. Ніхто.
Можливо.
Ніхто цього не робив. І я вам кажу, якщо, наприклад, взяти, от візьміть Бобрицю, там є за межами, якщо в Боярці немає, то в Бобриці достатньо було землі. <laughs> Більше, ніж в Боярці. Так от, в Бобриці хтось розпоряджався цим? Ні. Розпаювали, розкрамсали і ідіть подивіться, хто фамілія.
Ну, ми не будемо називати прізвищ, так?
Ну,
Але один із кандидатів на посаду мера в Бобриці знищив декілька гектарів нашого боярського лісу для потреб свого приватного маєтку. Тому ви не кажіть, що це неможливо. Практика показує, що це можливо, на жаль.
Я вибачаю, ще таке питання.
Питання.
Ви кажете, центром громади, так?
Так.
Але ж як таке можливо? По Конституції України територіальні інтереси сіл, селищ, міст представляють районні ради і обласні ради, а функції виконавчої законодавчої влади райдержадміністрація або держадміністрація. Не маючи адміністративного статусу, не маєш права на
Питання не только по вопросу. Этот вопрос
Значить, дивіться.
інші громади.
вообще
До того ж, 10 років тому таку помилку зробила наша Україна і президент Ющенко, і люди
есть какие-то питання, може?
Вийшло тоді, да.
відмовилися. То навіщо знову до цього вертатися?
Роман Безсмертний хотів робити цю реформу.
Да, навіщо знову городить город, якщо воно не потрібне?
Я поясню, що є
Не краще, перепрошую, не краще просто зробити в Конституцію, ввести ідеологію національну, і тоді буде порядок.
Значить, я вважаю, що національне, почну з останнього, що ви сказали, тому що це близько мені за переконаннями, що основою державної політики повинна бути ідеологія здорового націоналізму.
Правильно.
Для прикладу, сама націоналістична держава в світі – це Ізраїль, яка свої національні інтереси ніколи не поступається, яка завжди робить все, щоб їх відстояти. І це успішна держава при надзвичайно обмежених ресурсах.
Тому в них і сильна нація.
І сильна нація. Друге, що ви сказали, що ця реформа не на часі. Всі кажуть, що не на часі. З-за цього 2 роки тайм-аут. Ми можемо бути депутатами обраними на 2 роки, а може на 5, в залежності, як Верховна Рада буде змінювати це законодавство.
Дивіться. Але, перепрошую, маленька ремарка. Але дивіться, тільки через це голосування які страшні події відбулися. Криваві дні, це ж жах просто.
Ну, голосування ви маєте за входження в Євросоюз? Чи...
Ні-ні-ні, в Верховній Раді 31 серпня має.
А, зміни до Конституції 31-го, так.
Да. Невже воно варте того, таких страшних жертв?
Варте того, щоб у верхніх ешелонах влади у нас були, ну, скажімо, розумні люди, які керуються інтересами нації, а не якимись приватно-бізнесовими інтересами.
Тому то може краще зробити замість децентралізації деолігархізацію? І відправити олігархів за кордон, в США,
Вибачте, будь ласка, але ці питання, да,
Да.
Євросоюз.
вибач, це не стосується місцевих
Давайте Ні,
Можна я одне
виборів.
стосується.
слово ще скажу, да, до децентралізації громад ще 2 роки. Якщо Боярка буде лишатися в такому стані, в якому вона зараз є, то ну, ми не будемо ніколи центром громади. Да? Тобто з тією корупцією, з тим станом міста ми не будемо. Тому у нас є 2 роки на те, щоб зробити Боярку трохи кращим містом, да, з нормальною владою, з адекватною владою. І тоді, можливо, в нас буде такий шанс, що наші села об'єднаються навколо Боярки і буде центр громади.
Я вибачаюсь, якщо не буде ідеології, не буде цього.
Угу.
Ідеологія, Сережа, це, вибачте, ми говоримо зараз про космос, розумієш?
Ну да, це
Ми говоримо
Власне,
питання велике.
зараз.
А можна я коротко скажу?
об'єднується навколо сильних. І якщо кожен знає, якщо, скажімо так, зруйнувати щось і побудувати, кожен з нас має розуміти, що має бути в кінцевому результаті, кінцевий продукт цього укрупнення.
Да. Куди ми йдемо, да.
Чи це буде насильно, приєднають куча сіл і боберці скажуть, там боярці скажуть, от, <laughs> получай, деревня, трактор і роби, що хочеш з нею. Да? Тобто, і всі будуть вставати і не розуміти взагалі, які закони, по чому жити. Розумієте? Якщо насправді, я з вами тут погоджуюсь, якщо Боярку зробити економічно привабливою, то приєднатися до неї буде за честь.
Да.
За честь. Тоді буде, да.
А в тому стані, в якому зараз знаходиться Боярка, ну,
Ну правильно,
Я
В
ніхто не хоче туди.
скажу коротко.
мене є незручне питання.
Можна я доповню коротко? Для того, щоб це сталося, те, про що ви казали, треба сьогодні не брехати і не красти.
Ну так коли буде жорстка ідеологія, не будуть і не красти, і не брехати. В Білорусі жорстка ідеологія, в Китаї.
Давайте виходить з того, що є.
Там не крадуть.
У виборців є така пересторога. Чи це на рівні того, що це якісь чутки, але хочеться отримати відповідь на таке незручне питання. Є пересторога, що нові обличчя, коли дійсно там Олександр стане мером чи команда прийде, що Боярський ліс чекає та сама доля, що і ліс Ірпіня і Бучі. Хочеться, ну...
Ну, я тут <laughs> як опровергнуть, да, можу. Ну, по-перше, до Боярського лісу, да, це, як вже говорили, що це обласного значення. Це якщо, ну, мер Боярки цього не вирішує, да, що там знищити цей ліс. Це по-перше. По-друге, знову наголошую, ми всі йдемо безпартійними. Партія «Нові обличчя» нас рекомендує, да, тобто ми всі, ну, ніхто з нас не вступав в цю партію, в тому числі і Олександр Зарубін. І казати про якусь ідеологію партії, що ми за щось будемо віддавати цей ліс, ну, це у них немає повноважень на це.
Угу. Ви щось готові доповнити?
Що я ще? Стосовно децентралізації, ви кажете об'єднання, то вже об'єднання було, був хрущовський експеримент.
Я дуже прошу по регламенту, ми закриємо зараз питання, вже потім далі.
Експеримент хрущовський був.
Я вам дуже дякую за вашу позицію, що ви з 15 тільки троє є присутні, четверо, можна сказати, Батьківщину також рахуємо як депутата від району. Я бажаю вам успіху, я бажаю, щоб ті ваші сподівання та плани, які у вас є, вони справдились.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам, да, за організовану зустріч.
Шановні боярчани, приходьте, вибирайте. Треба робити зміни в нашому місті. І ми надіємося на вас. Тільки з вашою допомогою ми зможемо це зробити.
Да, прийти це обов'язково.
Зміни будуть, коли адмінстатус не
Дякую.